Добрий день, мої дорогі друзі, підписники, близькі, рідні, всі, хто мене бачить і чує. Ми з вами продовжуємо читати книгу «Щасливі попри все» Антоніо Альбісетті. Минулого разу якась була така сумна зустріч, розповідь про смерть, а я забула вам сказати головне, про що в цій книзі написано. Автор сподівається, що ця книга допоможе читачам поставити правильні запитання щодо себе та навколишнього життя, аби вони зробили правильні кроки на дорозі життя. На його думку, все має сенс. Немає змарнованого часу чи непотрібних зустрічей, адже ми живемо в чарівному світі, в якому сам Бог промовляє через усе, що нас оточує. А все, що походить від Бога, спрямоване на щастя людини. Так, останні фрази. Все, що Бог хоче для нас, це Він хоче нам добра. Хоче, щоб ми були щасливі. Він дає нам кожен день таку можливість, такі можливості. Він дає нам якісь подарунки, Він дає нам людей, Він дає нам події, Він дає нам способи, як зробити себе щасливим. І тут ми розуміємо, що в нас є вибір, чи бути щасливими, чи жити мертвими, як ми говорили в минулій програмі. Продовження цієї книги «Щасливі попри все» є е, ще один розділ, який називається «Захоплива таємниця». Найбільш захоплива таємниця і найважливіша точка відліку для живих. Виявляється, це все про смерть. Смерть – це частина життя. Смерть нагадує, що життя є дійсністю, обмеженою в часі. Більша частина людства її боїться. Я вам теж говорила про те вчора.
Я була охоплена страхом, і страх той мені не допомагав жити. Страх існує, тому що людина створила поняття майбутнього. Да, я постійно думаю про майбутнє. Ось уже в мене такий вік, що майбутнього може так бути не дуже багато. В книзі «Щасливі попри все» автор приводить е, деякі такі е, притчі, звідки він дізнається про різні речі, які стосуються нашого життя. Існує притча про те, що якось страх постукав у двері одного дому. Двері відчинила мужність, яка нікого не знайшла на порозі. Це споживацьке суспільство швидко спожило навіть саму смерть. Ви розумієте, мужність, яка нікого не знайшла на порозі. Страх постукав, мужність відкрила. Який страх може бути? І смерть вигнали із свідомості, боялися говорити про то, боялися людям говорити про, про те, що в них є смертельний недуг, боялися говорити про те, що дійсно смерть прийде. І життя, воно існує, а смерть є його частиною, неминучою. Зараз я подивлюся в своєму зошиті, що ж на той час, коли я читала цю книгу, я занотувала, що мені таких цікавих слів надало те, що я продовжила читати цю книгу. Чим менше ти хочеш знати про смерть, тим здоровіший і живіший ти є. Людство живе в ілюзіях, які виникли внаслідок розлому між думкою та вчинком, між знанням і конкретним життям. Знати, що ти помреш, це не просто акт людської волі, це реальність, яка не залежить від нас і якої нам не змінити. Вона абсолютно, незважаючи на свою абстрактність.
Моє прагнення знати про неминучість смерті і небажання помирати чітко ставить питання смертності, а не безсмертя. Автор книги «Щасливі попри все» буде тут згадувати про людину, він називає її «моя людина». Тобто людина, яка вже розуміє багато чого. У такої людини думки і вчинки, знання і життя міцно поєднані. І от про свою людину, яку згадує автор, він пише, що моя людина в повноті живе дійсністю, місцем, де підтверджується теорія, місцем, де панують хаос, дисгармонія та суперечності. Завершується цей розділ дуже такими е, словами, що треба визначитись, що таке є істина. Істина – це життя з прийняттям нездоланної, більшої чи меншої дистанції між думкою та вчинком, без маніпуляцій, самознищення та фальшивих переконань і знань. Такий спосіб усвідомлення істини відповідає людині, людській сутності. Моя людина, не прискорюючи смерть через самогубство і приймаючи смертність не як прагнення, а як очевидність, стає протагоністом свого життя, а не його жертвою. Адже її свобода не є нейтральною, адже вона активує особисту відповідальність. Ми з вами завершили перший розділ «Сенс життя», в якому я трохи розпочала вам говорити про те, що треба усвідомити, що смерть вона буде. Бажання дізнатись про те, що смерть неминуча, і це не є страшно. Бажання зрозуміти, для чого дано життя людині, Е, мені дало ці слова те, що я зараз ціную кожен день. Кожен день свого життя. Я намагаюсь проживати цей день якомога цікавіше. І світло дали. Я рада. І ось цю книжку «Щасливі попри все» ми далі і далі будемо роздивлятися, дослухатися до кожного слова. Це е, початок того, що я хочу донести. Можливо, колись я зможу розказати вам про щось особисте, саме доходячи до тих пунктів, над якими мені вдалося попрацювати. Я запрошую вас на читання книг разом зі мною. До наступної зустрічі!